Ми продовжуємо дарувати посмішки нашим маленьким херсонцям разом з нашими партнерами Таврійським фондом. Всі діти сьогодні отримали подарунки. Також територіальній громаді ми подарували батут та пуфи для облаштування дитячої зони. Будемо і надалі робити все від себе залежне для того, щоб наші херсонці маленькі посміхалися.
Емоційно це була дуже сильна така акція в Високопіллі, і особливо, знаєте, більше навіть порадували не лише усмішки дітей, а порадували щирість, сльози їхніх батьків.
Ми пробули в окупації півроку, шість місяців ми пробули. Троє діточок, два роки, три роки і на той час було сім років. З самого початку окупації цього взагалі ми не бачили, звичайно. То ми були дуже вдячні, коли ви сьогодні приїхали. У нас таке, така радість у дітей, посмішки нам взагалі дуже-дуже вдячність велика за те, що, за такі, за те, що люди можуть надати таку допомогу, можуть пораді-, порадувати дітей.
Ми в окупації були два з половиною місяці, а на Пасху ми пішки вийшли на звільнену Україну. А в окупації, звісно, звісно, був жах. Ми це хочемо поскоріше забути. Старша донечка трошки замкнута стала після цього, ну, але згодом воно це все забудеться. Сьогодні був прекрасний захід, ми дуже сильно дякуємо, у нас дуже раді діти.
Привіт, Високопілля!
На Херсонщині я сьогодні вперше за два роки. За два роки. Це для мене такий дуже м- чуттєвий момент, тому що це моя рідна земля, і хоч я не на своїй рідній прямо батьківщині в Новій Каховці, в Дніпрянах, але Високопілля – це вже Херсонщина, а тому переповнюють емоції і надія на те, що вся Херсонщина буде вільною.
Моя земля, це я і ти. Може, не ті з нами поруч, з ким шлях починали йти. Може, не ти, може, не я.
Їхав я з однією метою е, побачити, як посміхаються наші діти. І мені здається, що у всій команди, і в мене особисто це вийшло. Вони, вони грали з аніматорами, вони окунулися в нашу музику, танцювали, співали.
Я дуже рада була приїхати сюди, сюди, підтримати всіх людей, які були тут під час окупації. Я, мені дуже приємно це робити. Це мій вибір.
Дякуємо за те свято, що ви для наших діток організували, тому що вони у нас повертаються, повертаються і повертаються. І ми дуже раді їх бачити.
До воєнних дій у Бериславському районі проживало сто шістдесят шість тисяч людей, зараз там близько тридцяти тисяч. Тобто ви розумієте, що населення дуже сократилось, але зараз ми розуміємо, що люди повертаються. І сьогоднішнє свято, яке було влаштовано саме тут, в Високопіллі, воно дійсно повернуло дітей е, думками, що все може бути гаразд, що е, не тільки війна повинна об'єднувати, але по-, наша перемога прийде в тому числі завдяки цим дітям.